Доброго ранку. Мені, мене звуть пані Ніна, я е, методист нашої публічної бібліотеки. І сьогодні ми запросили вас, щоб разом відзначити День європейських авторів. двадцять п'ятого березня у Європі відзначається в рамках проєкту «Креативна Європа» День європейських авторів. До цього проєкту приєдналося сорок країн, у тому числі і наша країна першого разу в цьому році цей день відзначає. Цього дня діти різних країн знайомляться з авторами з інших країн, спілкуються між собою або проходять голосні читання і взагалі робиться все, щоб діти більше познайомилися з іншими країнами і їх авторами. Сьогодні я хочу вам представити трьох авторів, відповідно, з трьох країн. Але скажіть, ну, мабуть, усі носять шкарпетки? І, мабуть, помічали, що іноді шкарпетки губляться. Було таке ось? <laughs> Де вона поділася, ця шкарпетка? Усю квартиру перевернула шкарпет, немає. <laughs> У когось у книжку залізло, у когось під ліжком заховалося. Хтось взагалі свою шкарпетку не знайшов, а це була улюблена пара. Це таке горке, <laughs> тяжке. І ось ці е, письменники також е, зада-, задавалися цим питанням. Не просто задалися цим питанням, а навіть написали кожен книжку. І почну я, мабуть, з нашої української письменниці Галини Вдовиченка. У нижній шухляді шафи жили непарні шкарпетки. Ви заінтриговані? Тоді мерщій розгортайте книгу, адже з неї ви дізнаєтеся про шкарпеткожерів усе, про що хотіли б знати, але не наважувалися спитати. Автор, це також і автор цієї книжки, і малюнки художника, вона ж малювала і цей мультфільм. Намагаються уникнути людського ока, але кілька людей все ж з ними познайомилися. Ніхто не бачив цей мультфільм? <laughs> Хтось бачив? Ну, тобі подобалося? Ну ось, бач. Також можете його подивитися. Допоможете? Кожній парі знайти її пару. Ліву або праву. Знайшли пару і повісили ліві шкарпетки сюди, праві сюди. Пару.
Ось так я десь. Так. <laughs> Дивіться. Права шкарпетка.
Слухаємо уважно, потім подивимося. Добре?
Дивіться, ми знайшли усі пари, але кілька шкарпеток у нас все одно залишилося без пари. Скільки у нас шкарпеток без пари залишилося?
Раз, два, три, чотири, п'ять,
Шість, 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 вісім, дев'ять, десять,
десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять,
Так, п'ята, сьома, вісьма.
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять,
одинадцять,
Так, все.
одинадцять, дванадцять.
Я нарахувала лише десять. Ми ту рахували? А, ці без пари також. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дванадцять пар, дванадцять шкарпеток залишилося без пари. Без пари. <laughs> Без пари. Мабуть, це шкарпеткожери. Постаралися. А зараз ми перейдемо ще до однієї книжки. Цього разу польської письменниці Юстини Беднарек. Чотирьох правих і шістьох лівих. Це шкарпетки просто здійснюють втечу з вашої пральної машини. Шкарпетки дуже волелюбні, а долі у них такі ж різні, як і людські. Хтось стає справжньою телезіркою, політиком чи детективом, хтось рятує бездомного, мишеня чи кошеня, а хтось навіть виграє конкурс на найкращу квітку. У кожної шкарпетки свій характер, свої амбіції та мрії. Але не лише долі шкарпеток можуть нагадувати людські долі. Самі історії – це часто розповіді про вибір, про можливість та бажання щось змінити чи залишатись у своєму комфортному кошику для брудної білизни. Я вже казала, ця історія про десять шкарпеток. Ось історія першої шкарпетки, яка виграла в кастингу, отримала роль у популярному серіалі і стала справжньою зіркою. Палацу культури, так. На третьому поверсі, <laughs> так. А наступного тижня, я знаю, у вас починаються канікули. Так? Тому раді будемо дуже бачити вас у нашому дитячому відділі, де ви зможете цікаво провести свій досуг за читанням цих книжок або інших книжок. У нас багато дуже цікавих дитячих книжок в нашій дитячій бібліотеці.